Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео ми розглянемо процедуру продажу необоротного активу в ERP Odoo Enterprise в рішенні "Облік для України" від компанії SelfERP. Отже, для того, щоб здійснити продаж необоротного активу, треба зробити кілька послідовних кроків. Перший крок – це знайти ту картку активу, яку ми хочемо реалізувати, продати. Відповідно, нам цей актив спочатку необхідно перевести в склад товарів на 276 рахунок, а потім здійснити саму процедуру реалізації даного активу. Отже, шукаємо ту картку актива, яку ми хочемо реалізувати. Натискуємо кнопку "Операції", вибираємо дію "Продаж" і вказуємо, з якої дати ми хочемо здійснити перевід даного активу у склад товарів. Ну, хай буде 22.05.2005 року. Контрагентний рахунок активу вибираємо 286 рахунок. Ну, як правило, такі активи переводяться на даний рахунок. Необоротні активи та групи, вибуття, утримувані для продажу. Ось таку назву має наш рахунок. Примітка. Пишете причину, по якій ви реалізуєте, продаєте даний актив. І натискуєте "Утримати для продажу". В цей момент система робить запис в обліку. Це вікно ми поки можемо закрити. І якщо ми перейдемо в опубліковані записи, ми побачимо запис, який пов'язаний з продажем активу. Якщо ми зайдемо всередину, ми побачимо, що актив у нас списався з балансу і його залишкова вартість перенеслася на 276 рахунок. Причому раніше нарахована сума амортизації також списується. Потім нам необхідно в системі створити замовлення на продаж або відразу документ з реалізації у відповідному меню. Нам необхідно в реалізації вказати отой товар, який прив'язаний до нашого активу. Відповідно, є ось у нас ноутбук MacBook Air. От я копіюю його назву, іду в модуль продаж.
Створюю новий документ, вказую клієнта, якому я буду реалізовувати даний актив. В рядку товар вибираю наш товар, який був вказаний в карті активу. Вказую кількість, у нас буде реалізація однієї штуки. Ціна одиниці, давайте його реалізуємо за 30 тисяч гривень. Так, разом з ПДВ буде 36. Підтверджую замовлення, створюю документ з реалізації. Відповідно, дохід від реалізації такого активу буде відображений на спеціальному рахунку. Нам цей рахунок необхідно вказати у відповідній категорії активу. Тут зараз стоїть стандартний, давайте поставимо той, який використовується при реалізації інших необоротних активів. Ну, хай це буде 712 рахунок. Якщо у нас тут вказаний цей рахунок, у нас він автоматично підтягнеться в документ реалізації, а зараз я його заміню вручну, тобто поміняю рахунок, який буде задіяний в створенні записів по цьому документу. Далі вибираю дату рахунку, ну, нехай буде 23 травня, і підтверджую даний документ. А цей документ у нас зробить запис в обліку і відобразить дохід від реалізації нашого необоротного активу. Далі я йду знову в перелік активів, бухоблік, бухоблік, активи. Значить, він у нас знаходиться актив в статусі утримуваний для продажу. Натискую на кнопку «Продаж». Дата продажу ставлю 23.05 і можу підтягнути наш створений документ реалізації. Бажано спочатку створювати документ реалізації, потім вже продавати сам актив із картки активу. Ну, або інакше у вас не буде оцього документу, який ви можете сюди підтягнути.
І, відповідно, коли я натисну кнопку "Продати", у мене в системі створиться бухгалтерський запис, який спише залишкову вартість активу на, в даному випадку, 947 рахунок, і відбудеться списання з 286 рахунку. І цей актив у нас переходить у статус "Закрито". Оце і вся процедура з реалізації необоротного активу в ERP Odoo. Дякую за увагу!